Привітик! Мене звати Ольга Застеба. Сьогодні я з вами поділюся лайфхаками життя з РС, власне, про свій діагноз. Перші незрозумілі симптоми відчула ще у 2003 році, але воно минуле протягом 2 тижнів, були незначними, так що я не встигла звернутися до якогось лікаря. З 2006-го я двічі на рік лікуюся у неврології, 2008 рік чую словосполучення демієлінізуючий процес в попередньому діагнозі, але МРТ чистеньке і діагноз не підтверджується на радість тоді. 2012 рік офіційно підтверджений дебют розсіяного склерозу, і моє життя стартує з новими ввідними даними. Як я себе почуваю зараз? Відповідно шкали EDSS 6-6,5 балів. Я не працюю зараз, але я соціально активна. Я друкуюсь, пишу поезію, проводжу зустрічі, літературні вечори, як наживо, так і онлайн. Врешті лайфхаки, які помічні мені були від самого початку, якими користуюся навіть зараз. Отже, перше. Називаючи діагноз, ніколи не використовуйте народну назву розсіяний склероз. Через те, що його найчастіше сплутають з атеросклерозом, просто склероз – це забування. І будуть скпинити, а воно не потрібно для психоемоційного стану нашого геть аж ніяк. Тому серйозно говоріть: автоімунне, хронічне, прогресуюче, демієлінізуюче захворювання, цереброспінальна форма, рецидивуючий, ремітуючий перебіг. Молодець. Друге. Я цю пораду почула і прийняла, і я дуже дякую, що мені сказала, поділилася з нею Лена, моя колежанка в дебюті на сусідньому ліжечку. Не відкладайте на завтра чи на час, коли вам стане краще свої справи, зустрічі, завдання, бо, як би це песимістично не звучало, наш діагноз настільки непередбачений, що чи покращує, не факт, а от погіршує прям 99%. Третє. Одяг. Болюча тема, як я вже дивлюся, майже для кожного. Одяг на зиму. Відкрила лижний або для сноуборда. Він теплий, він надзвичайно легкий і в ньому можна вільно рухатися. І він стильний на вигляд, вас ніхто ніколи не сприйме, що ви якийсь інвалідний. Одяг влітку – це для дівчаток скоріше стиль боха або кежуал, теж надзвичайно в ньому вільно, легко, рухи не скуті, І ти симпатичний, красивий, не такий, як усі, до речі. Четверте, плануйте усе. І саме з планом, з розкладом ви дасте фору навіть людині, яка при здоров'ї. Через те, що астенія, обмеженість в пересуванні вам не дасть от добігти, коли ти кудись не встигаєш, бо не запланувався. Плануйте, це ваша сила. А п'яте, щоденна прогулянка на вулиці, ну це є вже скоріше для людей, яким важко виходити з дому, не сидіть вдома, правда, це не цікаво. По-перше, це квест – вдягнутися. Друге, подолати шлях на вулицю. Третє, корисно, соціалізація, комунікація з сусідами. Легше стає надзвичайно. Шосте. Превентивно подзюрте перед тим, як маєте виходити, навіть якщо вам цього не хочеться. І за 2 години до виходу з дому, пліз, не пийте водички, вам буде легше, чесне слово. Ну, це навіть коли ви тільки стартуєте, це теж помічне. Сьоме. Не соромтеся свого діагнозу чи видимих вражень і користуйтеся для полегшення пересування допоміжними засобами. Там палиця, ходунки, візок. Я от для себе відкрила і завжди цим користуюся. Мене потрібно, коли кудись потрапити, і мене віднесли на руцях. Бо не всюди в нас доїдеш на колясці, хоч місто в нас і обласний центр, але ж доїхати коляскою, я ні виїхати з квартири не зможу, ні доїхати нікуди. Це таке полегшення, ніяке. Ну і зрештою в мене перилка оплетена ними вся квартира. Ось ви от бачите, на кухні знаходиться один із шматочків. Надзвичайно легко, і гості, до речі, цього всього не бачать. Воно якось так злилося з інтер'єром. Восьме. Тут би я вам казала, робіть, повторюйте, дотримуйтеся цієї поради, я нічого не знаю. Зарядка на всі групи м'язів, хоч каміння з неба. Це або силові вправи, або стрейчинг, йога. Краще чергувати це. Додасть вам здоров'я. Ну і побічним ефектом у вас буде хороше тіло. Навіть якщо щось з ніжками не складається, краще це порадитися з реабілітологом і для вас адаптують якусь вправу. Одним словом, робіть зарядку. Робіть, робіть, робіть. Так, дев'яте. Ви маєте право на все, що не заборонено кримінальним кодексом та етикетом. З власного досвіду знаю, що вас будуть заповзято намагатися загнати у почуття провини, обов'язку, страху і сорому за ваш діагноз чи за ваш фізичний стан. Не ведіться. Так, десяте. Під час пересування не поспішайте, травма небезпечна. З власного досвіду знаю, рекомендую, тому от повірте, не перевіряйте, повірте і прийміть. Так, 11. Сон. Ви знаєте, що відновлення мієліна відбувається саме під час спання. Лікуйтеся цим успішно. <laughs> Так, 12. І не намагайтеся довести оточенню, що ви здорова людина, виконуючи звичні речі, чи то в готуванні, чи то в прибиранні, бо окрім виснаження ви нічого не отримаєте. Нічогісінько. Я, наприклад, зрозуміла, що я або готую їжу, або роблю зарядку. Зарядка корисніша. 30 хвилин в день всього-навсього. А за 30 хвилин я що можу зробити, зварити? Правильно, майже нічого. Тому я їжу купую або прошу когось приготувати, або заплачу, мені краще приготують. Ось. Поважайте себе, любіть себе. Ну, так от сталося, що ми маємо підвищені потреби в цьому житті. Не комплексуйте, любіть себе, і ви знаєте, все буде прекрасно. Обіймаю вас, цьомки Богом!